Hey everybody, it's Joe.
Привіт усім, це Джо.
Today I'm going to be talking you through the emergency cricothyroidotomy.
Сьогодні я буду розповідати про невідкладну крікотиреотомію. TC3 має три затверджені методики.
TCCC has three approved techniques.
Незалежно від того, якій техніці ви віддаєте перевагу, обов'язково практикуйтеся, щоб не втрачати навички.
And remember, no matter which technique you prefer, make sure you practice so you remain proficient. Prior to insertion, make sure that there are no defects in the cuff.
Перед введенням переконайтеся, що в манжеті трубки немає дефектів. Розташуйте пораненого в положенні лежачи на спині, а шию у нейтральному положенні. Якщо ви правша, розмістіться праворуч від пораненого, якщо лівша, то ліворуч.
The first step in this procedure is we're going to take our non-dominant hand, take your index finger, and you're going to walk down from the thyroid cartilage and find the cricothyroid membrane.
Спершу треба знайти перснещитоподібну мембрану. Для цього вказівним пальцем недомінуючої руки спускайтеся вниз від щитоподібного хряща.
If the situation permits, make sure you cleanse the site.
Якщо можливо, обробіть шкіру в місці розрізу.
After securing our scalpel,
Обмежте скальпель та зробіть вертикальний розріз від середини щитоподібного хряща до перснеподібного хряща.
we're going to make a vertical incision from the mid-thyroid cartilage to the cricocartilage. After making your vertical incision, repalpate the cricothyroid membrane.
Зробивши вертикальний розріз, повторіть пальпацію перснещитоподібної мембрани.
Next, take your scalpel, place it horizontally, and puncture through the cricothyroid membrane.
Далі візьміть скальпель, розташуйте його горизонтально та проколіть перснещитоподібну мембрану.
Take your tracheal hook and insert and elevate against the tracheal ring.
Вставте трахеальний гачок та підніміть трахею. При виконанні горизонтального розрізу за допомогою Cric Knife просуньте трахеальний гачок до трахеї. Коли гачок повністю введений в трахею, підніміть гачком перснеподібний хрящ.
After securing the site with your trach hook, we're going to take the tip of the cric and insert it into the incision.
Після того, як ви зафіксували розріз гачком, візьміть пристрій Cric-Key за кінчик та введіть у розріз.
Once placement has been confirmed, remove the trach hook by turning it towards the patient's shoulder.
Коли введення підтверджено, поверніть трахеальний гачок до плеча та заберіть його. Після цього заберіть буж та надуйте манжету.
Next, we're going to remove the bougie. We're going to inflate the cuff. We're going to confirm placement.
Підтвердіть розміщення пристрою.
The patient is breathing spontaneously.
Постраждалий має дихати самостійно.
Be sure to auscultate bilaterally and ensure adequate respiration.
Обов'язково проведіть аускультацію з двох сторін, щоб впевнитися в адекватному диханні.
When auscultating, auscultate over the left lung field
Прослухайте ліву легеню, а потім праву.
and then over the right. If your patient is apneic, hook your BVM hook to the cric key.
Якщо пацієнт не дихає, під'єднайте мішок амбу до Cric-Key. Перевіряйте спонтанне дихання протягом 10 секунд мінімум. Вентилюйте пораненого мішком амбу, якщо частота дихальних рухів на хвилину менше 8 або більше 30, або якщо сатурація менше 90%.
We're going to secure the device in place.
Закріпіть пристрій на місці. Після того, як ви підтвердили правильне положення пристрою, оцініть стан пораненого.
After you confirm placement, be sure to reassess, monitor your SpO2, and annotate your treatments on a DD Form 1380.
Слідкуйте за сатурацією та зафіксуйте огляд та лікування у формі DD 1380.